По Львівській 15 буде суд в апеляційному адміністративному суді, де громада якраз позивається до Київської міської ради з вимогою скасувати виділення землі під цю забудову. І от вкотре ми побачимо, чи справді діюча київська влада хоче боротися проти незаконних забудов, чи це просто все піар і окозамилювання. Тому що якщо справді є бажання боротися проти незаконних забудов, то завтра представник Київської міської ради в суді мав би визнати цей позов, визнати позов громади, і у суду не було б іншого виходу, як задовольнити позов громади по скасуванню цього рішення. А все, що для цього потрібно, це те, щоб пан Кличко дав відповідне доручення своєму представнику в суді, представнику Київради в суді. Цей суд вже теж дуже довго триває. Останні кілька засідань такого доручення не було від пана Кличка. І ми вкотре вимагаємо, щоб було надане таке доручення. Тому що насправді, попри будь-які там розмови, будь-які окозамилювання, єдиний реальний можливість, єдиний реальний варіант зупинити незаконні забудови в Києві – це коли представник Київської міської ради у відповідному суді визнає позов громади і таким чином скасовується рішення Київської міської ради по землевідводу. Тільки таким чином справді можна щось в Києві зупинити. Все решта – це просто байки, це просто відверта неправда, яку тиражує діюча київська влада, абсолютно жодним чином не підтверджуючи свої розмови в реальності.